Приготуйтесь до розквіту України, а також українці до покращення свого матеріального становища, бо в Україну буде направлено більше 800 мільярдів вічно-зелених, як звичайним українцям від цього щось нарешті отримувати, а не дивитися, як просто політики. Це все пілять по різним сторонам. І все. Розповсюджуйте це відео, зараз детально розберемо, бо тут є 20 пунктів мирної угоди, в яких також є мова про фінанси. Поїхали, друзі. Розбираємо. Значить, перший пункт це. Підтвердження суверенітету України, бо на даний момент Рашка ж не вважає Україну незалежною та суверенною. Вона вважає це своїм піндіцитом. І зараз, коли вони домовляться за мир, а вірогідність цього 90% навіть більше. То нарешті Україна стане незалежною суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх, і безповоротно. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мови, чисто за допомогою соцмережчину, перекладачів, купа і так далі. Зараз мову знати не обов'язково. Отримувати ЗП європейського рівня, там 2, 3, 4 к вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміть, підготуватися до того, як же це все буде працювати, і отримувати таке ЗП, причому вічно зелених, будь ласка, ТГК, канал, самі знаєте де. Переходьте, я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо. І ви ви будете вже знати, як ви можете утримувати там ЗП і покращити своє життя. Бо ну в Україні так собі вся ситуація з роботами. Ну і за кордоном чорні роботи теж мені не дуже приємно бачити там українцям. Це абсолютно безкоштовно. Переходьте, самі знаєте де.